Як твоє минуло літо, море, пиво, шашлики, не дивився телевізор, хоч послухай ці рядки.
Хтось бурштин собі копає, хтось для золота підвал. Судді в трилітрових банках держать доларовий нал.
Від Ахметова вугілля їде через Роттердам. Зайвих кільканадцять баксів всунуть у тарифи нам.
А за це хтось собі купить кількаповерховий дім. Дуже добре зараз бути менеджером молодим.
І в Арбузова, і Пшонки зараз все в ажурі. Не змогла в них ліс забрати генпрокуратура. І залишила до того ж табачнику гадині. В центрі Києва будинки Міносвіти вкрадені. Г П У з НАБУ воює, а Онищенко утік. Через Курченка страждає страшно прокурор Кулик. Нафту Курченка продали, в банк поклали грошики. Їх Пашинський та друзяки тратили потрошки. І до друзів президента врешті ми доїхали. В С Б У тепер засіла мафія Горіхова. Під контроль взяв депутати вугільні активи. Для людей з одної партії зараз все можливо. Дуже важко не піддатись їм якійсь спокусі. Вирав сам собі квартиру голова із душі. Бабці прокурора тачка десь приблизно за мільйон. Та країна йде в Європу.
Так ми йдемо в новий сезон.